Коли не стало мами, світ у їхній хаті ніби змалішав. Дочка Марія ще тоді собі подумала, татові буде дуже важко, бо вони з мамою прожили разом сорок з лишнім років, все робили удвох, картоплю садили, варення варили, ладнали все до свят. Навіть сварились красиво, так ніби знали, що без цього день буде неповноцінним. Батькові зараз шістдесят сім, руки натруджені, спина міцна, але в очах було те, чого Марія не бачила ніколи – тиша. Перший місяць він тримався, другий намагався триматися, на третій Марія почала розуміти, тато говорить мало не тому, що нема про що говорити, а тому, що ні з ким не говорить. Одного вечора тато подзвонив синові Андрієві. «Приїдь, поговоримо, сину», – тихо сказав. І Андрій навіть не міг уявити, про що піде мова. Коли він зайшов у двір, тато стояв біля старої лавки під черешнею. На ній колись всі сиділи, мама в'язала, тато лагодив косу, діти гралися. Ця лавка бачила багато в житті їхньої сім'ї. Тато повільно сів і покликав сина поруч. «Синку», – почав він, обережно підбираючи слова, – «я думаю, хату треба продавати». Андрій аж підскочив. «Тату, та ти що, чому?» «Мені тяжко одному. Господарка, сад, сарай, та й спогади. Я вже не маю сили. Продамо хату, купимо мені однокімнатну десь у місті ближче до вас, а гроші, що лишаться, заберете собі. Ви ж хотіли розширюватися, та й мені так буде спокійніше». Андрій довго мовчав, він бачив, що батько говорить спокійно, але ця спокійність була ніби з каменю. Наче він змирився з тим, що хата, де й минуло його життя, має зникнути разом із мамою. «Добре, тату», – тихо відповів він, – «подумаємо, пошукаю покупців». Та, повернувшись додому, Андрій був зовсім іншим. Сидів на краю дивана і мовчав. «Що сталося?» – спитала дружина Олена. Він зітхнув. «Татові, мабуть, дуже погано. Він хоче продавати хату. Каже, що вже не може сам». Олена поставила чай і сіла поруч. «Знаєш, – сказала вона дуже спокійно і твердо, – ми зробимо не так, як він каже. Ми зробимо правильно». Андрій подивився на неї здивовано. «Ти роби вигляд, що шукаєш покупців, а ми, а ми будемо їздити до нього щотижня, завжди, щоб він був не сам, щоб у нього був рух, сміх, життя, шум, бо він зараз гасне». І так вони почали робити. Щосуботи машина Андрія зупинялася біля рідної хвіртки, з неї вистрибували їхні дев'ятирічні двійнята Ліза і Назар і несамовито бігли до дідуся. «Діду, ми приїхали!» «Діду, а покажи, де ти картоплю посадив. Діду, а я сама хочу зліпити сніговика. А дай мені ту мітлу, я буду замітати сніг». Тато, дідо ніби ожив щосуботи. Він посміхався так, як не посміхався навіть за маминого життя. На очах у нього з'являвся блиск, руки знову стали впевненими. Він сам почав дізнаватися рецепти нових пирогів, бо внуки люблять солодке. Почав поправляти огорожу, щоб внуки не забилися. Навіть купив нові фартухи, щоб вони могли разом місити тісто. Олена готувала на кухні, Марія приходила через раз, то допомагала, то просто сиділа поруч з татом. Вони всі нарешті стали відчувати, що в татовій хаті повертається дихання. Минали тижні, минали місяці, і якось уже взимку, коли за вікном тихо падав лопатий сніг, тато запитав: «Сину, слухай, а чого це ніхто не телефонує, покупці? Дивися, мали ж би вже». Андрій зупинився, Зітхнув. Тату, я маю тобі дещо сказати. Тато насторожився. Ми вирішили, Андрій говорив повільно, обережно, ми не будемо продавати твою хату. Як це? В очах у тата з'явилась розгубленість. Тату, м'яко продовжив син, ми продаємо свою квартиру і переїжджаємо всі до тебе. Гроші вкладемо в ремонт, добудуємо кімнату, ти не будеш сам, ми будемо разом. Тато сидів мовчки дуже довго, в очах на мить щось блиснуло, але він відразу сховав те під сивими віями. Синку, тільки прошепотів він, ви що, серйозно? Це ж ваша квартира, ваше життя. Олена вийшла з кухні, підійшла ближче. Тату, що вам та квартира? Ми хочемо бути біля вас, ви нам потрібні, а дітям тим паче, ви бачили, як вони вас люблять. Діти саме забігли в кімнату, тримаючи в руках морквину для сніговика. Діду, вигукнула Ліза, ми завтра ще одного зліпимо. А я з тобою дах на будці собі підправлю, додав Назар. Дідо закрив обличчя руками. Не плакав. Просто сидів. Так сидить чоловік, що все життя тримав у собі. А потім підвів голову і сказав: Я, я щасливий, такий, що не можу вам словами передати. Весна настала рано, на подвір'ї знову, знову пахло вологістю, а тато вже встиг підсадити кущі смородини, бо діти будуть рвати. Олена мила вікна, а Марія обирала фарбу для ремонту. Андрій відміряв, куди приб'ють нову стіну. Діти бігали по двору, сміялися, вигукували: «Діду, діду, йди подивися», а він ішов. І тепер у нього була причина вставати з ліжка, була причина жити. Він був потрібний, він був важливий, він був щасливий, як ніколи. І в ті моменти Марія часто ловила себе на думці, що мама, напевно, дивиться і посміхається, бо вони зберегли найціннішу – родину.